Е, Ваші враження від сьогоднішнього поєдинку, чого не вистачило, щоб перемогти Металіст, як вважаєте?
Враження, тяжка гра, не вистачило забити голу, щоб перемогти. А так дуже тяжка гра. Ну, я вважаю, що ми мали шанси забити, ну, не вдалося. Це сказалося на результаті.
А як сьогодні поле взагалі після, після дощу, не складно було?
Поле для всіх однакове. Тому на це не треба звертати уваги. Наша задача грати, здобувати очки і підніматися у турнірній таблиці.
Тим більш команда після двох перемог більш впевнена сьогодні в себе відчуває вже.
Для нас, для нас кожна, кожен матч як фінал, тому ми не дивимося на те, що виграли два матчі, якась там приподнятий настрій. Всі виходили, розуміли, що треба перемагати, треба набрати очки, треба підійматися до турнірної таблиці, тому що всі на це чекають.
Дякую. Бажаємо вам скоріше забити вже. Дякую.
Дякую.